Ділове, громадсько-політичне життя Києва очима влади і громади. Інтерв'ю, коментарі, репортажі про все, що викликає суспільний резонанс. Наш мікрофон відкритий для усіх точок зору. Нам цікаві аргументи як за, так і проти.
Столичні акценти розставлятимемо щоп'ятниці о 18:35 з повтором у неділю.
В ефірі Радіо «Голос Києва», програма «Столичні акценти», ведуча Оксана Щирба та режисер Ірина Тихоненко. Добрий день. Призначити вибори Київського міського голови та Київради на 23 лютого наступного року пропонують опозиційні депутати. Відповідний проект постанови зареєстрували у Верховній Раді представники «Батьківщини» Олександр Чорноволенко та Юрій Одарченко. Раніше ці ж народні обранці пропонували призначити голосування в столиці на 10 листопада цього року. Чи підтримують таку ініціативу в парламенті, які прогнози щодо перебігу передвиборчої кампанії, про це сьогодні у програмі.
Акцент «Позиція».
З формальної точки зору вибори у столиці можна було проводити ще минулого року. Торік у травні закінчився строк повноважень міського голови Леоніда Черновецького, обраного на позачергових виборах 2008 року. Після того, як він написав заяву про відставку, обов'язки міського голови почала виконувати секретар Київради Галина Герега, а столиця залишилась без повноцінного мера. Головою столичної держадміністрації був призначений Олександр Попов. Тоді представники влади говорили, аби зекономити бюджетні кошти, доцільно провести вибори мера одночасно з виборами до Київради. Її повноваження спливли наприкінці травня 2013 року, але не сталося, як гадалося. Призначити дату виборів мера і Київради може лише парламент, але впродовж майже року своєї діяльності він не спромігся це зробити. Тож досі всі вимоги опозиції до парламенту ухвалити постанову про призначення дати виборів мера не мали успіху. Але тепер, вважають експерти, Верховна Рада просто повинна це зробити найближчим часом. До того ж, у столиці зараз взагалі немає легітимної влади. Нагадаю, що указом президента голова столичної адміністрації Олександр Попов відсторонений від своїх обов'язків. У Генеральній прокуратурі вважають, що він перевищив свої повноваження під час розгону беркутівцями студентів із Євромайдану 30 листопада. Зараз обов'язки чільника адміністрації виконує заступник Попова Олександр Голубченко. Тож ситуація без перебільшення виняткова. Величезне, кількамільйонне місто не має керманича. Що тут скажеш?
Інше питання, яке зараз активно обговорюється у політичних кулуарах, це система, за якою пройдуть майбутні вибори. Чинне законодавство передбачає, що половина депутатів Київради буде обрана за партійними списками, інша – у мажоритарних округах. Проте ця система влаштовує не всіх ключових політичних гравців. Оскільки партія регіонів не користується у столиці надмірною популярністю, у її інтересах перехід до повністю мажоритарної системи формування Київради. Однак запровадити в Києві 100% мажоритарку чинній владі буде важко з двох причин. Очевидно, без ентузіазму до цієї пропозиції поставляться партнери партії регіонів по більшості – комуністи. По-друге, у парламенті опозиція кістьми ляже, аби не допустити повернення мажоритарки. З іншого боку, якщо опозиції вдасться розподілити між собою одномандатні округи у столиці і не займатися в їхніх рамках взаємопоборюванням, то вони можуть повторити на міських виборах результат парламентських, навіть у разі запровадження 100% мажоритарки, тобто не дати представникові влади виграти в жодному окрузі Києва. Експерти ж у настільки оптимістичні заяви опозиціонерів не вірять, але констатують, якщо «Свободі» та «Батьківщині» вдасться повторити свої домовленості з часів парламентських виборів та не конкурувати між собою в округах, а тим більше долучити до цієї співпраці «Удар», то вони зможуть всерйоз претендувати на формування опозиційної більшості у Київраді. Проте наразі це лише припущення й прогнози. Як все відбуватиметься на практиці, невідомо. Ви слухаєте програму «Столичні акценти», Радіо «Голос Києва», у студії ведуча Оксана Щирба. Взаємодія опозиційних сил у ході київських виборів насправді відбуватиметься на кількох рівнях. По-перше, це розподіл мажоритарних округів між собою. По-друге, дискусія щодо висунення єдиного кандидата в мери. Експерти кажуть, що ці два предмети переговорів є взаємопов'язаними і опозиційні домовленості будуть дуже комплексними. До того ж, опозиція вимагає прийняти закон, який змінює статус мера та надає йому більше повноважень, адже за нинішніх умов він радше виконує функції весільного кардинала, який ні на що не може впливати. Ще однією вимогою буде голосування за мера столиці у два тури, щоб попередити фальсифікації. Тож у тому, що вибори будуть запеклими, не сумнівається ніхто. У Києві, крім відсутності міського голови, голови адміністрації, також нема і районних рад. Тому парламенту варто терміново внести зміни до закону про столицю і відтворити їх. Про це говорить Vadym Khabibullin, голова Київської обласної колегії адвокатів, заступник голови громадської ради при головному управлінні Міністерства внутрішніх справ в місті Києві.
Якщо з приводу виборів, то сьогодні якраз на часі, да, таке питання, і воно вже має практичну відповідь після виборів 15 грудня. Опозиція тероризувала майже рік всіх і вся з вимогою, навіть апелюючи до європейських інституцій, з вимогою перевиборів в 5 округах. Будь ласка, в 4 програла. Ну невже ви думаєте, нам потрібно так само зараз робити в Києві, аби зараз чи знову був другий Майдан, чи знову були заворушення, які збурювали б людей? На мій погляд, сьогодні не зацікавлена ані влада у виборах в Києві, ані опозиція. Тому що опозиції в будь-якому випадку не можна йти на будь-які вибори з тими законами, які сьогодні є. Чи то в Києві з місцевим виборчим законодавством, яке однозначно опозиція програє за будь-яких випадків, навіть не хочу про це спорити. Для влади, зрозуміло, ну це не є сенс обговорювати, тому що влада поки що, ну, не змогла створити в Києві таких лідерів, скажімо так, навіть серед своєї політичної сили чи своїх політичних сил, яких би підтримували кияни. І розуміючи, що не можна взяти Київ одразу, цей час відкладається. На мій погляд, доречно було би ввести знову, повернути райради. В якому вигляді, чи то великому, я не вважаю і ніколи не буду сторонником 120 депутатів Київради, які невідомо звідки з'явились, невідомо від кого, невідомо як взагалі туди попали. На мій погляд, потрібно вибирати тільки від кожного району. Якщо це 10 районів, значить, будь ласка, це має бути нове законодавство. Сісти, домовитись, прийняти новий закон про місцеві вибори, чітко розмежувати, як обираються. Депутати Київради мають обиратися від громади реальної в районах. А не так, що вибори пройшли, 120 взагалі не киян сидять і нами керують, і кияни, не розуміючи, автоматично, слухаючи тих чи інших лідерів, вважають, що зараз потрібно перевибори, щоб туди сіли зовсім інші люди. Я повторюю, потрібно змінювати не людей одних на інших, а змінювати систему саму, підхід до цих виборів.
Як ви вважаєте, взагалі потрібен мер столиці?
Я думаю, що до моменту реального виборів, які на сьогодні все ж таки тримають 15-й рік, я думаю, що, так би мовити, як це пом'якше сказати, не буде цієї посади і буде зовсім по-іншому підход до виборів в Києві. Але я думаю, що як би там не було, 100% влада вимушена буде зробити, якщо це будуть реальні якісь зміни, скажімо, реальне реформування, то це буде не повернення до простих райрад, де, знову ж таки, ну, Дуже важко було реальному лідеру чи громадянину з району потрапити до органів місцевої влади. Але я думаю, що все ж таки це питання буде більш на користь киян. Придумають так, щоб це було недоречно для опозиції, але це буде дуже цікаво киянам, аби це не були політичні сили, аби це були прості громадяни, і вони мали можливість туди потрапити. І, на мій погляд, тут так само потрібно застосувати люстрацію. Ви знаєте мою позицію, я за це. Жоден, хто вже був чи при владі, чи при посадах, чи до цього в райрадах, жоден не має права балотуватися в нові органи місцевої влади, які будуть виборчими в наступному майбутньому.
Це була програма «Столичні акценти». З вами була ведуча Оксана Щирба та режисер Ірина Тихоненко. До зустрічі.